Нічний аквапарк.
Ми в аквапарку ночі, капець. Що робити?
На 24 години в аквапарк. Привіт, друзі, це Ragdoll Waterpark. Ви можете побачити, що тут можна робити. О, привіт, Саша, як справи?
За голову, за голову.
Можна себе за голову таскати отака. Опа! І розмазати.
Як барон Мюнхгаузен.
Ух ти, пісень.
Уї. Ай-яй-яй-яй. Уї. Ай-яй-яй.
Так, і мені випадає тут.
Дивіться, як правильно сідати за стіл.
175 коїнів. Я тут, я прийшов. Ой, Саша, я поки що підлогу повитираю.
Я під столом.
Ам-нам-нам.
Ух ти!
Ой, тут навіть ходити можна. Я думала, що розмазуватися можна.
Ковьор.
О, що це за риба? Це риба якась.
Ой. Риба яка. А, риба з лазерним мечом.
А, вона б'ється.
Риба з лазерним мечом.
Біжим, біжим, біжим. Бле. Ой, як поплаваю хорошо.
Уа!
Ти їжа з боже.
Дивіться, як я роблю бомбочку.
А?
Уї!
Дивись, як я роблю бомбочку.
Уа! Я вмію плавати.
І все бабахну.
Уї, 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 уї.
Так, тут у нас є щось.
А.
Ух ти. О, дивися, що в мене є. На, на.
Ватерслайдер.
Уху.
Це пушки водні. Ось сюди. А!
Да, о, реально. Зараз, зараз. І... О, і розламався. Так.
Уа!
Ого! Яху!
Буль-буль!
Ідемо в басейн. Чекай, дивися, тут є слайди якісь.
Тихо!
А, тихо, тихо. Вау! Юху!
Уа!
Вау! Вау!
А, я вибратися нам!
Є! А, ні, мене викинуло!
Тихо, обережно, щоб кататися правил дотримуватись 2 метрів не падати.
Я спайдермен! Я спайдермен!
А чого ти такий?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я розучилася ходити.
Юху! Є! О, Саша, як справи. А!
Я вау!
М'яч! О, є м'ячик! Мене є м'ячик! Саша, в мене є м'ячик!
Я тут лечу, лечу і падаю.
У мене є м'ячик!
М'ячик.
У мене є м'ячик.
В мене є м'ячик теж.
Сказати?
Уї, уї, уї.
Це мій м'ячик!
Це твій м'ячик?
Зараз, чекай, я тебе найду. Я тебе найду.
Ой, тут мені жарко прямо.
Ой-ой-ой.
Улетів.
Аба!
Уї, здорово.
Я туда! Ю!
Дивись, зараз я буду окунати себе в воду.
Обережненько окунаємо у воду.
Уй, а-а-а! Мене хтось збив.
Дивись, тут є штучка, яка не треба задівати.
Ау.
Юху!
А.
Юху! Юху!
А це вона, напевно, мене збила.
Юху!
Я хочу, я хочу, я хочу.
Юху!
Оп! Оп!
Так, тихо, тихо.
А!
Ой!
А!
Хотів під низом какати.
А!
Давай.
Не стоп. Дивіться, я хочу на ту оранжеву горку.
Де?
А де початок в оранжевої горки? Давай.
О! Давай, дивись.
Раз.
Чекай, чекай, чекай. А, давай, роби тако.
І...
Кіт отвалився!
А в мене лице отвалилось.
Лице? Де лице отвалилося? Юху!
Зелена горка. Хочу цю зелену горку.
Юху!
Давай, цель покататись на всіх горках.
Окей. Круг!
А!
Зелена закрита?
Да, зелена така, зелена-біла.
Чекай, я... Опа! Я тут. Тихо, тихо!
Уяу, мяу, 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 мяу.
Тихо!
Ау. А. Я виламала дах.
Трохи мимо. А, мене теж трохи мимо. Юху!
О, тепер я хочу на червону.
То позамітаю.
А. А.
От тут. Юху!
Круг! Круг! Я знайшла круг, такий пончик.
Пончик? О, так ти ж близько. Отут. Бульк! <laughs> Як справи? Дай мені, дай мені. О,
Купі, купі, купі.
Ні, круг! М'ячик, до бою!
Уї. О, дивися. Зараз я на кругу.
Да.
Круг дырявий, що ж таке?
Дивись, як я вмію.
Тихо, кінь за круг.
Я за край мапи вилетів! Ні, ні!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Тихо.
Я на... Ой, я дерево збила случайно.
Я вже лечу! Я вже лечу! Прилетів. Ні! А давай!
Уі. Уі.
Отуда! У тебе голова відривалася!
Да, я знаю, воно відкривається. Я не знаю чого. У мене два слоя кожи. І наушники відпадають.
<laughs> Сюди.
Сіла.
Тут тако нормально. Якщо ось сюди, отако робити. Це теж нормально.
Уй.
Давай в центр.
Ой. Ау.
Ах ти ж.
Котика, котика откинуло.
Ну він прийде.
Я боюсь. Данік, найди мене. Давай. Я сижу. Ой.
Де ти є?
Мене нема.
Ти можеш бути десь. От так, де ти можеш бути?
Мене нема. Мене нема.
Так. Ти не казала, що в вазі. Ух ти, ще одна ваза, провірю там. Отут. Так, немає.
Я застряла. Помогите.
Де ти там вже застряла? Так, в цій бочці.
Вазі. А, що ж ти втопчешся?
Ваза є.
Я застряла, помогите.
Зараз витащу, не переживай.
Помогите.
Давай, давай, ну, ну, ну.
О, щось тільки хуже стало, по-моєму, я тепер в вазі.
Давай, давай. Давай, попробуй. На F і себе поколотай.
Я хочу жити, я не хочу м'якнути в вазі. Це буде як мінімум странно.
О, я придумав.
О, я вилізла.
Є ще план Б. А, мене нога застряла.
Тебе нога застряла.
Та що ж таке? Во, на.
А, ти що зробив? Ти провалився, по-моєму.
Я тебе Я тебе виштовхав.
Тихо.
О, все нормально.
Виліз. А звідки в тебе така палка клас?
Ух ти, нормально тебе так знесло.
А звідки в тебе така палка?
За безплатно я там получив.
Де?
Нудлс Форт.
О!
Давай, де ти? Іди сюди.
На, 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 на.
На, о. Я тут, а я живий.
Я тоже жива.
На.
На,
Ненадовго. Так.
О, у. А ти хватився за мене. Так нечесно. Лети. О, все. На якій ми ще гонки не було? О, зеленій не було.
Так, зелено-зелене, де вона?
Там, де багато.
О, да, бачу.
Уї. Жовта ще є. Давай, на яку гойку?
Давай зелену. А!
А! Тихо, ні! Тихо, тихо, спокійно.
Зараз я натащусь. На!
Ну, зараз я тобі наваляю, наваляю, на, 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 наваляю.
Давай! <laughs> І ми всі випали. На! На! На!
Ой, ну.
На! А!
Ой, звиняй. Все, я скинула. Тихо. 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 Я не хотіла. Коротше, я спускаюсь на зеленій і не знаю, хто там подалі.
Давай.
Уї, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, уї. А ми точно не спускалися.
А, да! Диви, як я швидко.
Давай на голубій, на жовтий.
Уху.
Тихо, хватайся, хватайся.
Уху. А тут така нормальна гіркочка. Юху! А, мінус кіт. Ні.
Так, тепер туди.
Я на жовтеньку хочу. Ой. А, ні! Камнем вниз! Тихо! Хватиться, хватиться.
Ні, мій кіт випав.
Це було щось погано, мені здається, нам в аквапарках.
Давай зараз. На!
Так. Пущі.
Давай на жовту.
Тільки посмій мене хтось дати. Уі.
Я зараз випаду, я зараз випаду. Ні! О, фу. На!
Воду!
Ми ще не були на червоні, давай на червону.
Оп. Косо лягла якось.
Давай на червону гірочку.
Там хтось не видно. Ні, я щось опять падаю, падаю, падаю. За голову. Треба запускатися.
Ніч можна включити.
Ми в аквапарку ночі, капець. Що робити?
На 24 години в аквапарку. Я за тобою. Так.
Ай, хто мене скинув? А ну йди до пацан, поганий пацан.
<laughs> Давай.
Я тебе найду.
На.
Ай, Данік, ти промахнувся.
Зараз я його тащу.
Опять.
Все. Дай, візьми за мене тепер.
Уи!
Давай, б'ємося, б'ємося, б'ємося. Ай, ай.
Ой, мене вже.
Ай, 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 ой, ай, ой, підступили ми вже.
Все, я отцепи.
Ой, ми повалили. Ні, я відцеплюсь.
Отцепи.
Water slide. Так, я хочу туди. Наліво. О!
Уи.
Ай! Так.
Я медуза. Це нереально як медуза.
Як справи? Я теж медуза.
Медуза, медуза. Все?
Ось сюди. Да. Юху!
Юху! О, я вже заморилась.
О! Дай на зелену.
Ми тут були.
Но! <laughs> Якось ролику скинув.
Можна від першого лиця.
О, там интересно мені це вже пише.
Я хочу на таку горку оту червону. Вау!
Ти де це ти так? А, ти під блоком? А як це ти так зробила?
О.
Зараз.
У мене палка в бетоні застряла. Помогите.
Дерево, дерево, дерево! Ой, куди я? О, я перевернувся! Я по горам скачу. Ах ти коло де я вже?
<laughs> А як...
О, я під текстурками! Саша, я знайшов таємну печеру.
Опана.
Опа! Да, дивися, під низом ще можна там пропливти.
Там нічого нема.
Да. Ну давай, пішли. Давай з червоної.
Червоний давай була.
Давай я від першого лиця. Страшно було. Ой-ой-ой. Ой. Ой, ой. Ой. Де я, де я, де я? Я.
На жовтий класно було.
То давай на жовту.
Зараз я перше лице візьму.
Давай.
Куди ти несеш?
А ми не разом. Так, давай.
Не разом класніше.
Клас.
Буль.
<laughs> Тут є. Фух, друзі, а ви купалися вже цим роком?
Ой. <laughs> Я застряла.
Друзі, якщо вам сподобалася ця гра, то натисніть на вподобайку.
Ух ти, баня.
Підписуйтесь на канал.
Все.
Баня? Давай в баню. <laughs>
Ми пішли в баню, а вам пока-пока.
Опа. Пока!